Їв, ковбасу їв.
У нас малишка отелиться, тоді у нас діла пойдуть. Зараз у нас немає ділов, немає.
Ладно, поки Дима есть, я пойду там ці послухаю чуть новости.
А зараз без ділов.
Ще які.
Так якщо можна в наушниках, батько.
Добре.
Сам розбере.
Пипец. Целый пипец.
Що таке?
А я потом скажу. Там все хорошо.
Там пипец, але все хорошо.
Ну не тут же ж піпець, а там.
<clears throat> Там пипец, а тут все хорошо.
Поняв? То моє ж. Я піду кришку возьму да закрию.
Что? Okay. You know, блин. А ну попьем чая.
Я зараз
Надо поесть. Надо просто поесть.
Люди, півтора ведра буде яєць, сестра передала.
Ага.
Ми ж їх не з'їмо стільки багато.
Да нет, конечно. Так хочу в село. О, Баки, сколько тобі год? Мы можем тебя пригласить в зваженные и худые. Надо открывать новый сезон. На сено. Ну реально, пригласить. Ты знаешь, бесплатно люди приедут, в палатки их поселить, не годувати, щоб вони худли. І все, тільки воду давай.
На сіно принесемо води там.
Да, і хай косять, грузять і возять. Радюхами носять.
Ні, то ми вже їм дамо воза. Так і буде.
Хай толкають.
А як зважений є і толкають там, ти бачив, як вони там же ж дала, ну, все.
Ну, да, там і толкають, і все. І бігають. О, ще рано Т-40 заводить. Кожен день вялий, як баклажан, жду канікули. Та воно во всіх так. Ми вже вітаміни п'ємо, то що якісь, ну, не unreal вещи происходят. Якісь м'яті, як хто по башці, ото, знаєте, молотком дав, да сказав, пойди, он сходи. Оце таке состояние кожен день. Привіт. Буде привіт! Привіт, слышь, приветка. Эрик, привіт, зиб. <laughs> Так буде по-житомирськи. А трактор скоро заведем. Так, це треба сюди. Зараз мама чая нам принесе. Ми щось там сладке купляли, вже не пам'ятаю що.
А як стати активним? Витамины, сон 8-9 часов, хорош, очень полезно. Но не больше, не меньше. 8-9 в этих пределах.
Чуєш, Діма? Як це ще?
Зарядка, спорт, хорошее питание, полезное.
Чуєш, Діма, як це ще? Мене звати Розорвати, а фамілія
Будь здоров, порвати щось якось так.
Саша. Мене звати, як з тобою знайомиться, да?
А фамілія лопнуть чи щось так.
Мене звати Розорвати, а фамілія не Лопнут. Чи Лопнут?
Лопнуть. Все, надо брать конфетки. То в мене спортзал є клас. Спортзал — це очень хорошо. То есть основные три аспекта жизни — це спорт, сон и питание. Це три самых важных вещи. Соблюдая їх, все буде бадьоро. Борьба. О, борьба — це вообще супер клас. Я сам хотів би на борьбу походити, да нема времени. Привет, Надя, привет. Як <clears throat> жизнь молода, Надя?
Так, доїдай, Діма, ти.
Вермишельки, да? Конфетки давай.
Ти доїш те, а я тоді тобі кину туди.
То й ви їжте, ну що це таке дали мені?
Чи одному дали даєш.
А. А труд, Дима, труд человека облагораживает. Хто таке каже? Який труд? Що ви мелите?
А ми трудимося, Діма.
От роботи коні дохнуть.
Діма, ми трудимося, не надо.
Не, Сереж, не игнорирую, все гуд.
Ми трудимося, люди.
Тихо, Ола.
Люди, ми трудимося ще й дуже крепко.
На. На. Как ты, красивый? Завидный жених. А мы на вид не ликвидны, видно. И мне быть женихом, но не быть завидным. Надя купила питательный крем для кожи, и только крем питает надежду, похоже.
Що таке, Саша?
Этот сидит для тех, кто сидит. Мам, меня роди с куполами на груди.
Выключи звук на секунду.
Так, що тут нам пишуть? Я чув, якщо мед з водою і лимоном змішати, то получиться енергетик. Ні, ніякого енергетика не буде. Аби понос не напав. Скажи мамі, що треба трудитися. Да, Сережа.
Мама трудиться, Сережа, ще й моцно.
Труд научил обезьяну орехи колоть. Ну да, є таке. Дивіться, і вас щось научить. Це шутка, не обижайтесь. Стихи Житомира, да. Надя, привет. Сережа, что Дима? Дима, я что? А я что? Мама моя, люблю тебя. <laughs> Ясно. Я пил и помогало.
Що, Надя любить маму свою? Це дуже добре, Надя, що ви любите свою маму. Маму треба любити.
Короче. А что там надо мешать?
Вдень і вночі.
Воду, лимон и мед. Не знаю. Ну що, вода, лимон. Ну, лимон. Ну, по суті, лимон — це вітамін С, а вітамін С.
А ми сьогодні вітаміни не пили вранці.
Да. Вітамін С приймає участь в енергії, в енергоформуванні.
Возьми
Того, кажуть, от,
Саша, бегом, бегом, корови жену, бегом.
всі говорять про те, що вітамін С це типа імунітет. На самом деле вітамін С участвує в образовании енергії в організмі. Того саме лучше не енергетика випить, а коли нема сил, випить вітаміна С. Тоді появляться сили. Ну а мед — це сахар, теж глюкоза. Батько, да, он сидить з нами збоку. Випить, да.
У нас є горілка. Ціла пляшка.
Баки вже мішає собі. Мед, лимон і вода.
Может, полезно.
І лимон то полезний, з одної сторони.
Да.
І вода полезна, бо без води ніяк.
У нас є горілка. Ясненько. Ти знаєш, так як хлопець підходить до дівки та каже: "Ви любите воду?" А вона каже: "Да. А я на 60% состою з води". А вона каже: "Ну що ви хочете сказати, що я вас люблю?" Він каже: "Ну да".
Ну, знакомиться парень з дівкою, ну. Красиво дуже. Що, ні?
Я замовила.
Саме смішне, це знаєш, що коли приходиш до дівки, у мене якось був случай, я кажу, може, якось кофе вип'ємо, а вона каже, зачем? Знаєш, жаль, не, ну, не хватило ответити, щоб жорстко трахатися і заводити дітей.
Мгм. Мгм.
Ну а зачем приглашає хлопець дівку на кофе, ма?
Ну не трахаться зразу.
Ну в будущем то ж трахаться и заводить детей. Зачем? Самый тупый вопрос. Зачем? <laughs> Я с незнакомцами не знакомлюсь. <laughs> А я, блядь, з вами познакомиться.
Бля. Все, Діма. Зараз світ настав який. Ти ніхто і я ніхто. Все, ходимо одне одного не знаємо.
<laughs> А, якщо буду нуждаться в воді, <laughs> ясненько. Black Motors, привет. Эх, да, в Житомире. <laughs> Ясно, дядя Бит. Да, мы все аккуратно бачимо. Люди, не забувайте підписуватися.
Їсти солодкі цукерки.
Це скмей. 1258, водонепроницаемые.
Це слівки лінівки.
Откуда будете, о чем общаетесь? Тимон, Тимон, мы с Житомирской области. Говорим про жизнь, просто про жизнь. Кушаем и говорим про жизнь.
І про смішну жизнь, і не очень.
А жизнь вона разна. А витамин С антиоксидант, защищает клетки и внутренние ткани от повреждения. Энергия ни при чем. Як це ни при чем? Те ще. Почитай в интернете. Я врач. Я врач. Слышишь? Я врач. Я знаю, как сработает. Та поки що нічого не шукаю. Нафіг надо. Хто поняв жизнь, той на роботі не робить.
Я, как великий старец, познавший вечное, иду любоваться закатом на берегу. Вспыхнуло солнце закатом, на дворе благодать. Мир абсолютно понятен, но тебе не понять. Люто сочувствую. Спасибо, Тимон.
Будь ласка, доїж ти цю фігню.
Хорошо. А я ж двинутый, мне пенсию выдают. Зачем мне работать? Схаб Тамаев сжег Мерс бензином, как Литвин. Не, я такого не бачив. Я вообще таких не дивлюся блогерів. Я ж кажу, я больний на голову, мені пенсію платять. Привет, Николас.
Зараз так поняла, на тебе вже знижки на карточку зовсім нема, мало.
Да мені приходило 2 дня назад, що 40% скидка. Нам, ну, ми ніколи на скидку не попадаємо.
Ну я ж кажу, то коли була скидка, то не було, ми нас не було, а коли нема скидки, то ми є.
А що пересматривать, Тимон? Все и так понятно. Спасибо, Николас. Там багато смотреть не надо. Там один раз тако глянув. І все ясно.
Це ж таке, моце це я вчора, де по дощу ходила, да. Та я й так сильно і не ходила.
Ще є люди, перезапущу трансляцію, заходьте зараз знову. Що за хібара? Обична класична хібара. Хібарська. Заходьте зараз в нову трансляцію, всіх там жду.